Добрий день, сьомий клас. Пояснюю домашнє завдання для тих, хто працює на телефоні. Завдання у вас таке: вам треба надіслати на електронну адресу вчителя, тобто мені, електронний лист з темою «Знайомство». У тексті ви повинні привітатися, увести короткі дані, тобто інформацію про себе, і додати фото або будь-яку картинку іншу. Що ви для цього робите? Знаходите в себе на телефоні ось такий значок Gmail. Відкриваєте його. Якщо у вас почта створена, тобто у вас є Google аккаунт, ось тут перевіряєте, то у вас ви автоматично входите в свою електронну почту. Ось тут ви перевіряєте. Якщо у вас вона не створена, то у Word файлі, який приєднаний до школи єдиної, алгоритм, як створити цю електронну пошту. Створюєте свою пошту, заходите, перевіряєте, щоб під своїм аккаунтом обов'язково. І як написати листа. Для того, щоб написати листа, треба натиснути внизу кнопочку «Написати». Після цього ви вибираєте, кому ви пишете. Тобто ви вводите ось сюди, де мигає курсорчик, саме сюди, ось оцю електронну адресу. Ну, я не буду вводити свою, так як я сама собі не можу надіслати. Ну, ви сюди вводите bratkova крапка s v сімнадцять собачка gmail крапка com. Я от, наприклад, виберу когось іншого. Ну от, когось вибрала я з електронною адресою. Ну, у вас тут повинна бути ось оця електронна адреса. І е, пишете тема. Тема у нас знайомство. І пишете сам текст. В тексті ви вітаєтеся, коротко пишете про себе, ваше ім'я, який клас, яка школа і ваше хобі. Ну, давайте так. Привіт, мене звати Світлана, я навчаюсь у сьомому класі Писарівської гімназії, моє хобі – малювання. Крім цього, ви повинні ще додати файлик зі своєї фотографії, хто соромиться, можливо, просто картинку з привітання там або чим-то, будь-яку картинку. Для того, щоб додати файлик, ми натискаємо на таку скрепочку. І тут у нас ось прикріпити файл, вставити ссылку на диск. Тобто ви сам файл, якщо він більше двадцяти п'яти мегабайтів, він у вас не відійшлеться, а буде посилання на Google Диск. Можливо, ви просто хочете, у вас вже файл на Google Диску, хочете просто посилання надати. Або в конкретному випадку додаємо фото.
Ви вибираєте, ну от у мене з Viber тут куча всякого хламидла, давайте от любу картинку вибираєте, і вона додавалася у вас. Після цього ви натискаєте ось оцей самольотик. Коли ви натиснули, написана відправка, ой, вибачаюсь, відправка у вас пішла. Ми можемо перевірити, чи надійшов лист в відправлених. Написано ось кому я надіслала, сам текст і яка картинка. Це все домашнє завдання, яке ви повинні зробити. Бажаю вам успіхів, бережіть себе, до побачення!